Анатолій Пасічник. Переможний миру цвіт. Україно, до себе мене пригорни, хай до правди порив не зникає. Повертайтесь живими, сини, на праотчий поріг, що чекає. Не вічно палати багаттям війни, вкрили змінами наші простори. І на квітах руно сивини, і на серці запечене горе. Україну здолати бажання мине, і вона буде з нами назавжди, якщо кожен любов'ю її огорне у мереживо волі і правди. Квіти струсять руно сивини, синє небо торкнеться зажури. Стрінуть з радістю доньок, синів, мирні весни й хати білокурі.